Доброго дня, діти! Сонечко нас новим днем вітає, промінчики нам посилає. Будемо з промінчиками грати, весну красну вітати. Сьогодні хочу вас познайомити з видатною творчістю українського поета та письменника Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович часто в своїх творах описував природу рідного краю. Садок вишневий коло хати, тече вода з-під явора, дивлюся, аж світає. І у кожному рядку відчуваєш любов до свого народу, до рідної землі. Вірш «Встала весна» є одним з них. Я пропоную вам разом зі мною його вивчити. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. А зараз повторюємо за мною. Встала весна. Чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Спробуємо ще раз. Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. До нових зустрічей, малята!